Кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії Камала Гарріс припустила, що російський диктатор Володимир Путін може націлитись на Польщу, країни Балтії та інших союзників НАТО. Історія показала, що якщо ми дозволимо таким, як Путін, безкарно захоплювати чужі території, вони продовжуватимуть, і Путін може націлитись на Польщу, країни Балтії та інших союзників НАТО, сказала вона під час зустрічі з президентом України. Вона зазначила, що інші потенційні агресори у всьому світі дуже уважно спостерігають за тим, що відбувається в Україні. Якщо Путіну дозволять перемогти, вони будуть натхненні, заявила Камала Гарріс. Також вона додала, що Путін розпочав цю війну і він може закінчити її завтра ж, якщо він просто виведе свої війська з суверенної території України. Він продемонстрував, що не має наміру цього робити. Натомість він продовжує бити по цивільних об'єктах, тероризуючи народ України. Агресія Путіна – це не лише атака на народ України, це теж атака на фундаментальні поняття, такі як суверенітет та територіальна цілісність, додала вона. Ну що ж, якщо загалом говорити про візит Володимира Зеленського, також під час зустрічей із Джо Байденом було оголошено про нові пакети допомоги на два і чотири мільярди доларів. А туди увійшло багато необхідного озброєння. Напередодні також було повідомлено про те, що Україна серед іншого отримає керовані авіабомби J S O W або A G M сто п'ятдесят чотири для еф шістнадцять. Їхня дальність – це сто десять кілометрів. В яких кількостях буде передано ці от авіабомби керовані Україні, невідомо, але загалом варто відзначити, що вони наприкінці дев'яностих були прийняті на озброєння до військових сил Сполучених Штатів Америки, і вони налічуються в тисячах на складах в США. Дуже сподіваюся, що буде кількість достатня і а, хорошу, мається на увазі в кількості передана Україні, не так, і знаєте, як нам передавали, вибачте, Абрамси, коли більше говорили, ніж вони допомогли на фронті. Більше про допомогу і не лише е, про Джей ес о будемо говорити з нашим наступним гостем. Це є авіаційний експерт Богдан Долінце. Пане Богдане, вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
От, власне, я згадав про ці от авіабомби, керовані Джей ес о, якщо не помиляюся, ей джі ем сто п'ятдесят чотири. Наскільки це потужна зброя і в яких кількостях ми можемо отримати, і чи зможемо, як ви вважаєте, використовувати саме ці керовані авіабомби по території Російської Федерації?
Да, дивіться, якщо говорити про е, так звані е, крилаті авіаційні бомби J S O W або A G M сто п'ятдесят чотири, то необхідно розуміти, що їх є декілька різних модифікацій. Ось, е, в залежності від модифікації залежить і сама е, бойова частина, тобто це е, або касетна, або так звана для ураження захищених цілей. Ось, і так само від висоти скидання залежить дальність польоту, тобто мінімальна вона складає до двадцяти двох кілометрів, максимальна складає до ста тридцяти кілометрів за умови, якщо ця боєприпас буде скидатися з висоти там дванадцять-чотирнадцять кілометрів. Ось. <clears throat> Якщо говорити про самі боєприпаси, то загалом їх запаси на складах в Сполучених Штатах оцінюються близько двох тисяч одиниць. Ось, а враховуючи раніше вже озвучені об'єми, що розмір допомоги по цим боєприпасам може скласти там до трьохсот мільйонів доларів, то можна йти мова, що в максимальному пакеті Україна зможе отримати до тисячі таких боєприпасів. Але враховуючи витрати на транспортування, на обслуговування, можливо, це буде дещо менша цифра, там, можливо, вісімсот боєприпасів. Ось. Це по-перше. По-друге, якщо говорити саме про цей боєприпас, то, звісно, найдешевша версія коштує триста тисяч доларів, тобто це джі ем сто п'ятдесят чотири а в так званому касетному виконанні, тобто який має там до півсотні бойових елементів, які, в принципі, вражають ті чи інші об'єкти, на, по яким завдається удар. Ось сам боєприпас, він фактично має декілька елементів керування, тобто після скидання розкриваються його крила, які дозволяють йому здійснювати планерування. Ось, і він використовує супутникову та інерціальну систему, і е, додатково так звану інфрачервону головку самонаведення, яка дозволяє на фінальному стадії польоту забезпечити точне попадання по заданої цілі і, наприклад, так само працювати в умовах дії радіоелектронної боротьби, тобто коли сигнали супутника, наприклад, приглушуються, то вона дозволяє зберегти точність попадання по боєприпасу. Загалом цей боєприпас використовувався з дев'яносто дев'ятого року вже в цілій низці військових конфліктів та навіть у двох війнах. Ось, але витрати його були не такі великі, загалом оцінюються витрати боєприпасів там трохи більше чотирьохсот одиниць.